Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Активності багато не буває. Вирушаю кататися на своєму крутому велику. Приємного перегляду. Тут багато про покупочки буде сьогодні. Починається сезон лаванди. У нас трішки є. Аромат просто казковий. Це, знаєте, як своє, своєрідна ароматерапія. Хочеш заспокоїтися, приходиш, вдихаєш, налаштовуєшся на кращі емоції, ніж є. Круто. Взагалі, знаєте, дуже корисно відпочивати. Відпочивати саме ментально. Ми зараз всі виснажені цими емоціями, переживаннями. Усім привіт! Розпаковочка моїх покупок із магазину Sinsay. Прикупила трішки одягу на літо. Біленькі футболочки, які в мене вилітають і жовтіють дуже-дуже швидко. Були класні скидки, але на скидках я взяла лише носочки за шістдесят дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. Теж біленькі, теж такі, типу одноразові. Дуже класна колекція посуду літнього, яскравого, такого атмосферного. Хто таке полюбляє, вам час в Sinsay. Зараз покажу, що я купила. Якщо чесно, це для мене багато покупок, тому що зазвичай я купую набагато менше. А так я розкупилася в Sinsay, і потім ще обрала собі двоє джинсів, зараз покажу. Потім ще шорти і ще сукню. Ну, взагалі, мене цього місяця якось прорвало оновити свій гардероб. Щось набридло, дуже багато повикидала, дуже багато віднесла в контейнер для того, щоб переробили мій одяг. Показую, що купила в Sinsay. Ось така маєчка, вона з боку зібрана. двісті дев'ятнадцять гривень. Розмір брала М, що М, що С, на мені сидить однаково. Але вибрала М-ку, щоб не так облягала, тому що дуже-дуже тоненька і все видно. Чуть-чуть поїли і все видно. Ось таку маєчку планую носити разом із ось такими шортами-спідницею. Так мені сподобалося. Дуже класно. Я вже приміряла, вона вже в мене попрана, щоб носити. Ось і планувала наверх, ой-ой-ой, наверх планувала використовувати ось таку сорочку, але ще ні разу не одягала. Теж розмір М, ой ні, розмір С. Мірила М-ку, вона завелика.
Доволі класна, якісна. Мені подобається. Стійка. Сумнівалася, що вона без комірця, але виглядає дуже гарно. Поїхали далі. Далі моя піжамка новенька. Розмір М. Коштувала двісті шістдесят приблизно гривень. Вже не пам'ятаю, етикетку зняла. Так. Далі ось така рожевенька футболочка. Доволі широка, рукава широкі. Взяла М, ну, в принципі, до штанів непогано. двісті, немає, двісті шістдесят дев'ять гривень теж була. Якість непогана. Ну і далі набір біленьких футболочок. Ось така з мінімалістичним написом. Дуже гарно виглядає до штанів. А, навіть класно до тієї спіднички. Розмір М, але можна було взяти і S-ку. Збоку є розрізи. Рукав не дуже широкий. Непогано. Ось така футболочка. двісті шістдесят дев'ять гривень. Взяла під джинси. Переливається. З джинсами виглядало супер. Міряла під джинси. Розмір S. Розмір S, і вона така здоровенька. Далі. Я не знаю, чи я буду це носити. Це така спідниця з розмір, з розрізом. Виглядає на камері дуже непогано. Ну, вона така широка. Я взяла S, але потрібно було брати ікс ес, тому що в поясі на мене вона широка. Планувала носити разом із цією футболкою. Але футболка у мене L, я помилилася з розміром, взяла L. Вона сама найширша футболка з усіх. В поєднанні кольорів непогано. Але якщо одягнути футболку наверх цієї спідниці, виглядає як трішки циганський табір. <laughs> Ну, не подобається. Я пробувала зв'язувати її ось тут, тоді трішки краще виглядає. Ось так під низ. Трішки було краще. Футболка непогана. Ношу до лосин. Чорні лосини супер. Кеди взагалі супер. Ось така купка нових футболочок у мене. А, ще одна. Зараз, хвилиночку. Я вже просто її попрала і вже ношу.
Ось така футболка із принтом ззаду. Знаки зодіака. Вона ніби вже, знаєте, така дуже заношена, дуже полиняна. Але до джинсів теж класно виглядає. Саме до джинсів. Більш ні до чого вона мені не подобається. Саме джинс виглядає дуже-дуже суперово. Зайшла я також у Єву, це мої покупки із Єви. Мені потрібна була нова косметичка, тому що я хочу організувати по-іншому зберігання своїх косметичних засобів. І я хотіла щось величеньке, щоб туди ставали мої засоби. Нічого не було, окрім ось цього варіанту. Але думаю, в принципі, в принципі, що маємо, те маємо, непогано. Сюди все стає. І я потрапила на акцію сто дев'яносто дев'ять гривень. І в подарунок мені дали ще одну косметичку, яку я собі обрала. Її вартість була десь сто шістдесят, якщо не помиляюсь, вже немає, я відірвала. Спочатку мені ця сподобалася, <laughs> до речі. Але я хотіла велику, беру велику, і мені кажуть, що дві за ціною однієї. Супер, думаю, нормально. У мене є дві косметички, буду використовувати. Треба буде відірвати, чекала, щоб зняти. Також я купила собі два літні аромати. Цим я користувалася раніше, він мені подобається. Гьол не користувалася, не знаю. Непоганий має бути, але побачимо. І три масочки. Ну, це як баловство для нашої шкіри, як можна їх не взяти. Завжди проходжу, завжди щось беру. Ось такі три вибрала. Здається, такою вже раніше користувалася, була непогана. Бульбашкові люблю. Це з якимось песиком. Бананова маска. Добре, бананова так бананова. Ось такі мої маленькі покупочки в Єві. Покупки з Аврори, куди ж без неї. Органайзер для холодильника. Була етикетка, я вже її зняла, органайзер помила. Не знаю, чи буду використовувати для холодильника, чи може десь придумаю інше. В принципі, пластик хороший, якісний, має бути непогано. Прокладки мені не сподобалися. Взяла Бела, тому що користуюся ними. Але, напевне, комусь віддам, тому що мені не сподобалися вони. Взяла ось такий органайзер для дисків, маленький, шістдесят дев'ять гривень він коштував. Прокладки тридцять з чимось, ось цей органайзер не пам'ятаю. <laughs> Це просто блиск. п'ятдесят з чимось гривень, дурниця повна, пече жахливо, на губках ніяк, краще б купила б морозива, ніж ось цей блиск. <laughs> Не, не сподобався. Ну, п'ятдесят гривень, що ми хочемо? Моя цікавість, моя цікавість коштувала лише п'ятдесят гривень. Добре, що так, а не триста п'ятдесят. Класні зубочистки. Люблю. Використовую і купую часто їх. Ну і дві косметички. Так.
У мене якийсь бум на косметички, такі прозорі, теж для організації простору. Все, покупочки невеликі в Аврорі. Забула ще показати, що взяла перкарбонат натрію, кисневий плямовивідник місіс Хелен, доволі непогано його всі хвалять. У мене він раніше був, але якось я призабула про нього. Я користуюся пральним порошком звичайним, персів люблю, наприклад, якщо рідкий. Люблю Гала. Мені подобається, як воно відпирає. Але для білого, думаю, візьму. І також взяла Ваніш. Хоча я не читала склад, а читаю тут той самий склад. А коштує в два рази більше, а об'єм у два рази менше. Тут кілограм, а тут чотириста сімдесят грам. Хоча пахне непогано Ваніш. Буду пробувати, буду користуватися, буду просто додавати до прання в пральну машину. Мені не треба нічого так замочувати, як тут написано по інструкції. Кажуть, не можна мити все. Я не пробувала ним мити все. Кажуть, і посуду не можна мити. Не знаю. Напишіть, якщо ви тим користувалися, якщо є якісь лайфхаки, тому що я просто кидаю в пральну машину або можу щось замочити, якщо є якась плямка. Все, більш нічого я з ним не роблю. Також хочу показати, замовила собі від Hillary, український виробник. Хочеться підтримати українське, це ес пе еф тридцять плюс і ес пе еф для волосся слугує як термозахист. Буду користуватися. Hillary вже використовую, непогано, захищає. ес пе еф такий трішки жирненький. Ну, взагалі мені подобається. На це літо, я думаю, мені цього вистачить для сонцезахисту. Нікуди їхати не збираюся на море, звісно, куди тут поїдеш. Маємо те, що маємо, потрібно кайфувати від сьогоднішнього дня, що ми є, не нити, не скулити, що ми не можемо кудись поїхати, прийде час і будемо їздити, все буде. Головне перечекати, витримати. Так що бажаю всім вам натхнення, бажання, терпіння, внутрішнього спокою. І все буде добре, все буде Україна.